Збірна України залишає чемпіонат Європи з високо піднятою головою. Підопічні Олега Блохіна билися з першої до останньої хвилини у поєдинку проти Англії, який виявився останнім на турнірі. Навіть забили чистий гол, але дивне недобачання угорської суддівської бригади на чолі з Віктором Кашею забрало у Марко Девіча цілком заслужений гол. Що, е, хто знає, яким би був результат матчу, якби українцям вдалося за півгодини до його завершення зрівняти рахунок. Нагадаю, що зі шведами вийшло вирвати вольову перемогу. Можливо, так само вдалося би зробити і в поєдинку з англійцями. Тепер цього вже ніхто не скаже. В іншому матчі групи Ді шведи виграли у команди Франції з рахунком два нуль. Цікаво, що цей результат, якби українці виграли у Донецьку, виводив до чвертьфіналу чемпіонату Європи українців і англійців. Французи за рахунок гіршої різниці забитих і пропущених залишалися би за межами чвертьфіналу. Ну, але це вже варіанти, як то кажуть, на користь бідних. Сьогодні на чемпіонаті Європи перший вихідний день. У чвертьфіналах зустрічатимуться такі збірні. Чехія і Португалія зіграють у Польщі у четвер, у п'ятницю Німеччина, Греція, згодом українські чвертьфінали, і тут команди набагато зірковіші. Іспанія, Франція у Донецьку і в неділю у Києві Англія, Італія. Дочекаємося, матчі будуть цікавими. Стежте за нами на сайті Радіо Свобода, а також офіційних сторінках у мережах Twitter, YouTube та Facebook.